Вам робота подобається? Подобається. То ви ще й хочете, щоб за задоволення вам і платили? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два росіянці розмовляють. Як називається ваша дисертація? Як решетом воду носити? Ну що ви, голубчику, хто ж так дисертацію називає? Назвіть її отак. Аналіз проблеми транспортування речовини в рідкому агрегатному стані в посудинах з перфорованим дном. Професоре, а як називається ваша дисертація? Вплив російських народних музичних кнопкових інструментів на розвиток релігійно-філософської думки Росії кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. М-м, тобто нафіга попу баян? Саме так. Лікар пацієнтові. І як це ви примудрилися аж в трьох місцях щелепу зламати? Та я на ескаваторі працюю. У п'ятницю ввечері дивлюся, каналізаційний люк не закритий. Ну, думаю, на вихідні точно якийсь роззява впаде туди. Взяв та прикрив його ковшем. У понеділок приходжу, завівся, ківш піднімаю, а звідти троє сантехніків. Комівояжер приїжджає у віддалений готель у глухому містечку. Вранці він викликає коридорного і питає його. Скажіть, чи є у вас в готелі перукар? Мені треба підстригтися перед сьогоднішньою діловою зустріччю. Коридорний відповідає. На жаль, перукаря у нас немає, але є класний автомат у холі на першому поверсі. Комівояжер спускається в хол, недовірливо оглядає агрегат, обережно вставляє в нього голову, кидає п'ятдесят центів. Пару хвилин дзижчання, і він бачить у дзеркалі таку шикарну зачіску, яку йому вручну ніколи не робили. Він озирається на всі боки і бачить автомат манікюр. п'ятдесят центів у щілину, руки у прорізі. Пара хвилин дзижчання, готовий найчарівніший манікюр, який тільки може бути у чоловіків. Чоловік у захваті. Дивиться автомат під назвою «Якщо у чоловіка виникла проблема, а дружини поряд немає». Він дивиться на всі боки, нікого немає. Прикидає, що він уже два тижні у роз'їздах. Коротше, він кидає п'ятдесят центів, вставляє в автомат свій прилад, тридцять секунд дзижчання і абсолютно нестерпного болю. Після цього чоловік дістає своє господарство, а на його кінчику дуже акуратно пришитий гудзик.